You remind me of a man. What man? Oh, the man with the power. What power? Oh, the power of voodoo. Voodoo. Oh, you do, you do. Do what? You remind me of a man. What man? Yeah, the man with the power. What power? Yeah, the power of voodoo. Voodoo. Yeah, you do, you do.
В квітучому куточку міста Запоріжжя в Шевченківському районі розташований дошкільний навчальний заклад загального розвитку номер двісті десять з історичною назвою «Славутич». В вересні дві тисячі тринадцятого року дошкільний навчальний заклад було реорганізовано шляхом виділення із Запорізького навчально-виховного комплексу номер шістдесят три. З цього часу його очолює завідувач Катерина Володимирівна Якимчук, яка вже протягом декількох років створює навколо себе команду справжніх професіоналів. Як нема здоров'я й сили, той і цілий світ не милий, кажуть у народі, бо здоров'я – то безцінне надбання не тільки кожної людини, але й всього суспільства. Саме тому педагогічний колектив приділяє велику увагу формуванню, зміцненню і збереженню здоров'я дошкільників. Вже декілька років поспіль працюємо над створенням еколого-ергономічного середовища, висаджуючи хвойні рослини. Вважаємо, що це сприяє покращенню стану повітря навколишнього середовища, а отже і стану здоров'я дітей.
Вот зима как улетела, и весна к нам прилетела. Стали птички распевать, и цветочки расцветать. И цветочки расцветать, точки расцветать. И листочки расцветать.
Велика увага приділяється створенню здоров'язберігаючого простору в Д Н З, адже здоров'я дітей – основне джерело щастя, радості батьків і педагогів. В кожній групі створено фізкультурний осередок, де зібрано як традиційне, так і нетрадиційне обладнання. Фізкультурна зала оснащена різноманітним фізкультурним приладдям, що дає змогу якісно та ефективно організовувати роботу щодо формування здоров'я у дітей. Модель фізкультурно-оздоровчої роботи в Д Н З номер двісті десять розкривається в трьох аспектах: робота з дітьми, робота з батьками та педагогами. Головна мета у роботі з педагогами – спрямувати зусилля на застосування інноваційних здоров'язберігаючих технологій та формувати прагнення дотримуватись здорового способу життя. На реалізацію цих завдань проводяться тренінги, семінари, консультації, диспути, педради та інше. Методичний кабінет дошкільного навчального закладу є центром методичної допомоги педагогам, головною метою якого є навчально-методичне забезпечення педагогічного процесу в Д Н З. Особливістю нашого закладу є випуск власного журналу «Славутич», який виходить раз в квартал та кожен номер якого присвячений певній темі. Робота з батьками полягає у формуванні прагнення зміцнювати та берегти як власне здоров'я, так і здоров'я оточуючих. Тому в закладі працює школа здоров'я для батьків, організовуються спільні свята та фестивалі, проводяться консультації, майстер-класи, батьківські збори.
Как хорошо, что в нашем детском саду так много внимания уделяют укреплению здоровья детей. Мой внук стал намного меньше болеть, с удовольствием посещает детский сад и очень часто рассказывает дома, как они укрепляют свое здоровье. Кроме этого, Благодаря детскому саду даже мой зять и моя дочка стали больше обращать внимание на свое здоровье. Теперь они с удовольствием принимают участие во всех спортивных праздниках, которые происходят в этом детском саду. Мы очень благодарны детскому саду.
Запровадження здоров'язберігаючих технологій у фізичну культуру дошкільників – вимога сьогодення. Серед інноваційних оздоровчих технологій для дітей дошкільного віку слід виокремити ті, що використовують педагоги нашого закладу у своїй роботі. Це і ігровий стретчинг, фітбол-гімнастика, степ-аеробіка, пальчикова гімнастика, дихальна і звукова гімнастика, психогімнастика, дитячий фітнес. Має неабияку ефективність впровадження у процеси життєдіяльності дитини оздоровчих технологій терапевтичного спрямування, до яких відносяться піскова терапія, кольоротерапія, сміхотерапія, казкотерапія, музична терапія.
Сьогодні ми представляємо вашій увазі досвід роботи вихователя-методиста Цвіткової Луїзи Ігорівни, тема якого – зміцнення здоров'я дошкільників засобами ігрового стретчингу. Неабияку турботу викликає погіршення стану здоров'я підростаючого покоління. Проводячи моніторингові дослідження рівня захворюваності в Д Н З, постала нагальна проблема пошуку нових форм роботи щодо збереження та зміцнення здоров'я дітей. Педагогічний колектив, зокрема методична служба, займається цією проблемою вже не перший рік. За цей час була налагоджена робота серед усіх учасників навчально-виховного процесу. Розуміючи всю значимість та актуальність даної проблеми, ми запропонували вихователю-методисту поділитися наробками з колегами та узагальнити досвід роботи. Luiza Ігорівна – творчий, креативний, небайдужий до дітей педагог, вже кілька років поспіль впроваджує в практику роботи закладу різноманітні оздоровчі технології, серед яких і методика ігрового стретчингу.
Стретчинг – це система вправ, заснована на статичних розтягненнях м'язів тіла і хребта. Має оздоровчий вплив на весь організм та активізує його захисні сили. Ігровий стретчинг в дошкільному навчальному закладі – це сучасний засіб зміцнення здоров'я дошкільників.
Звичку дбати про власне здоров'я, займатися фізкультурою, вести активний спосіб життя слід формувати у дітей змалку. Зацікавити малят руховою діяльністю допомагає сучасна оздоровча методика – ігровий стретчинг. Мета її діяльності – збереження, зміцнення фізичного здоров'я малюків, підвищення опірності та зміцнення захисних сил організму, поліпшення працездатності, своєчасне формування важливих рухових умінь та навичок, вироблення звички до здорового способу життя. Досягнення цієї комплексної мети сприяє творче використання методик ігрового стретчингу Ганни Назарової та Олени Сулім. Заняття за методикою ігрового стретчингу розпочинається зі старшої групи та проводиться двічі на тиждень у форматі ігрових сюжетних комплексів, що складаються із взаємопов'язаних ігрових ситуаційних вправ, спрямованих на розвиток та оздоровлення дітей. Вже зараз ми можемо стверджувати, що наша робота з цього напрямку проводиться недарма. Кількість часто хворіючих дітей значно зменшилась, а дошкільники стали більш активними та здоровими. Здоров'я – то головне нації. Якщо здоров'я – це багатство, його треба зберігати. Поступове усвідомлення на державному рівні значущості збереження і зміцнення здоров'я нації і в подальшому активізує пошуки шляхів формування у населення ціннісного ставлення до здоров'я та мотивації щодо його збереження. Сподіваємося, що наш досвід щодо впровадження ігрового стретчингу у фізкультурно-оздоровчу роботу Д Н З стане у нагоді для багатьох дошкільних навчальних закладів не тільки Запорізької області та міста Запоріжжя, але й для всієї України.
Мы растем, мы движемся стремительно, мы отслеживаем все события, мы исследователи и романтики, скоро будем покорять галактики.
Мир удивительный сохранил. Знаем мы, это нас ждет. Ну, а пока мы ночью Не спим, мы ждем, когда время придет.
Время, позднее время, не детское время. Нам надоели книжки в постели, ваши советы, нам хочется дела. Мы б тоже хотели танцевать до рассвета, крутые коктейли, отдыхать в Куршавеле, клеить модели, летать на ракете, решать все проблемы. Мы все бы сумели, придет наше время.
Время придет. Время придет. Время придет. Время придет.